Всім привіт! Ви на моєму каналі Артем Артем. І я обіцяв, що буду знімати е, цей Call of Duty Mobile. І я обіцяв. І третя частина буде е, тоді, коли цей ми будемо про іншу. Нам е, є ще інш, інша ця ігра, тільки в, як сказати, називається вона Се- Сетевая гра. Там можна пограти, але ми граємо Королівська битва. Все. Давай. А там друг, е, хтось хотів зі мною пограти, я відмінив. Мож, можу світло включити, що вам так не видно. Коротше, дякую, що ви дивитесь мене, хоч хтось. Ну, дякую, що в мене тільки підписки не забувайте та лайки. Я бачив, то просмотри то великі. сто п'ятдесят, сто тридцять шість чи скільки. Ну, це ми ще не почали, для вас буде секунда. Всім дякую, хто мене дивиться, ну, с- хто ще ставить лайки, огромне дякую. От. Все, давайте. Для вас буде зараз секунда. Все. Тому що там чуть-чуть. Куди йдемо? Летимо, давайте сюди. Блін. Зараз мене будуть. Нам... Я вообще приземлився, хочу сюди. А я хоч зможу вот так зробити. От. От ми на таку локацію приземлились. Так, поки тут нікого нема, можна. О, це класна зброя, от. Її знайшов. Головне, щоб ніх... нікого не було зайвих. Тому що в мене вже є пушка. Пушечка. А в них немає. Так. Тут. О. Тут е, Максим. Ні, це може оцю замінити. О, це дуже хороше. Ладно, залутали що.
Що хотіли? Ну, може. Стоп, ну, у нас взагалі даже почти ліків немає. Ну, треба туди йти. Ми будемо бі- бігати. Стоп, тут хтось є. Хтось тут є. Ну ладно. Може, мені почулось. Ну, ск- говоріть в коментах, вам подобається Call of Duty чи ні. Мені кажеться, що вам сподобалось, тільки не забувайте про що, скажіть, будь ласка, лайки. С- Тут хтось точно щось налутав. Да, щось тут налутав, да? Ти щось тут налутав? Молодець, приніс мені, молодець. Тоб- Тебе треба уважати. Він мені приніс багато чого. Даже не шукаю машину якусь, бо пішком непогано йде ходити. Тут через п'ять секунд. Хорошо, що ми пере... вже побігли.
The safe zone is collapsing.
Видно, що він хтось отут був. Ні, ну це точно нікого тут не було. Тому що тут е, почти нікого немає. Ні, дякую. Стоп, для ремонту взяли. Коротше, хто це? Вбив. От тепер точно добив вже.
Airdrop is coming.
Я хотів по дорозі йти. Ну от, іду. Там щось є? Ні, жалко. О, мотоцикл. Дякую, що дивитесь. От вам. Дякую. Дякую. Скільки я, інтересно, сказав дякую? Поч... Почитайте в коментарі.
У мене.
Airdrop has been delivered.
Стоп. А що? Ну, мені же не надо. Стоп. Я понял, що мені надо. Підлічитись. А, чи це в мене броня? Мені надо улучшити броню. А що це за машина? Не чуш? Ні, нормально. Непогано. Може, тут хтось є? Стоп. Ні, тут нікого нема на стендоф. Як це странно не звучало, але ми на локації стендоф. А що це, інтересно, за штука?
Chip ready for upgrade.
Хтось тут воює. Може під... Давай підвезу його. І що їдь? Скільки я там? Хто тут? Де він? Де він? Де той воює? Де він воює? Де він воює? Де? Де? Де десь тут? Хтось, ну де він ходить тут? Де він ходить? А, та ти він отут. Ну давай, іди, іди. Оп. Оп. Чотири. Та йду, іду. Дякую. Давайте сідаємо. Давай, підвеземо іще того. Дякую. Чи ні, давай, ні, ні. Ну що ж, я якщо що стріляти. То куди ти? Куди ти їдеш? Не туди, ну не туди, на стендоф ти їдеш. От ти воділа.
Ну ти водила, конечно. Давай я лучше поводжу. Давай я лучше поводю. Ти такий водила просто. Щоб е, тобі то- е, Бог дав, видно, що м, права. Від Бога ти. Та ти що, злізати? Скажи хоч щось. В- Йому дали права, е, видно, ніхто. Ладно, ви хоч і нуби, ну ладно. Вот вже виходите? Вже виходите, говорю. Куда ти возиш? Дякую. Мені лучше так не надо. Ой. Зато я що вбив. Ладно, ми вже закінчуємо так. Тому що в мене цей время одинадцять буде. Не- Так. То що ще не в тебе? Та я не хочу, дякую. Дякую, мені не надо. Мені не надо. Ладно, мені не надо. Not, no. No, як там? Ладно, goodbye. Всім пока. Всім пока.
The safe zone is collapsing.
Так, пока.